Так, друзі, друга частина нашої велопрогулянки. Всім привіт. Вроді дощик пройшов. Можна это, продовжити нашу подорож невеличку по Алмазному. Так, погнали, все. Фари я одів. Сонце ріже в очі через хмари. Почти. Так, ну що, дощик на цьому, наверно. Чи він опять починає капати? Ну що за это? Тільки що ж розпогодилося. І знову натягує, чи що? Просто хотілося зараз якраз повернутися по другій стороні. Ну що ж робити?
Ты меня не обиделась?
Даже якщо маленький буде, він буде просто нам камеру заляпувати. Якось странно, там росохи вообще було сонце, доща не було. Но воно, походу, туди ще потягнуло. Ладно, давайте потихеньку поїдемо. Доїдемо до парку афганців і там трошки теж такий невеличкий, невеликий парк по двадцять третє вересня вулиці. Зараз ми на Фурманова чи на Фурочки, чи як, вже позабувався, на світофорі переїдемо дорогу і будемо повертатись потихеньку назад. Якби завтра була гарна погода, кудись би помандрували. Не знаю тільки куди. Ні, ну варіантів то багато. Ну, все за... залежить від погоди. Так, тут ще нам авторські права не, не хватало, щоб увалило. Ах, бордюри ви мої бордюри. Так, що це куски а-ля ес ес ер, да? Що це у нас такі за статуї? Серйозні подшипники. Які шестеренки. О, що там у нас полтавський, що? Блін, полтавське відділення, а чого? Так, черешня, думаю, ви побачили по чому. Оп, і сонечко таке, то є, то нема. Раз, все, я вас протер. Сразу парить починає. Порох, чи що воно там летить, порох.
Оце ж треба і пропускати. Хтось може ще мануться з пішоходів. Та звалено. Поняли? Вулиця Європейська. Хоча нам до Європи, як до Києва рачки. Зато вулиці поназивали європейськими. Так, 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 так. Можна дворами, в принципі, поїхати. Ну, хай дворами в слідуючий раз. Там виїдемо біля маркетопта, ну мені туди, в принципі, не треба. Можливо, я за печивом заскочу в Рошен. І можна заразом глянути сільпо, по чому зараз та грузинська вода. Ну, у мене ще дві баклажки з, з останнього разу осталось, так що подивлюся, зараз ми з вами вже доїдемо, куди нам треба. Ну, дивіться, як погода міняється. Ну це взагалі. Перша серія закончилась тим, що почався дощ. Друга серія починається сонце, тучі і знову сонце. Так, головне, щоб екран був. Чікі-піки бабуні. Так, це ж теж у нас новостроєчки на Алмазному. Походу ж уже здаті. Да, вікна на провітрювання, сюди-туди. Он. Перші етажі вже в оренду он поздавали почти, що всі. Почти, почти, половину. А, і значить півдома, наверное, здане, я думаю. Стоматологія на перекурі. Ой, вітерець свіженький, пилючку прибило, бомба. Бачите, одна новостройка, втора новостройка. Тобто проблем із жильем нема. Проблеми тільки з грошима у людей. А так, жити, їсти є що.
Фасад, походу, якось дішманською краскою покрасили, вже вигоріло і таке воно якесь не ухті. Зараз, як завжди, перший поверх здається в оренду. Чи продається, чи здається під різні магазини, кафешки і все проче. Коротше. Так, зараз нам цю компашку треба якось об'їхати. Дякую. Я жіночки маякну, хай вона проходить, тоді я. Я ж їду по тротуару, вони ж королі тротуара, пішоходи. Я ж порушник, так що я уступаю, все красиво. Все по красоті. Так, ладно, давайте сюди. Так, а що у нас тут по времени? Времени почти три часа дня. Півдня прийшло тільки. Що, квас сьогодні не працює, холодно. Ну, то таке. Е, вісім секунд. Та давайте не буду я не наломитися. Трошки постоїмо, перекуримо. Що вам може на щось навести камеру? Та тут нема на що й навести. Просто на потік машин.
Так, що у нас тут е, накапало зйомки? десять хвилин. Ми з вами їдемо. Нормально, буде повноцінна серія. Зараз доїдемо до парку афганців трошки далі і попрощаємося, вже я не буду. Потім я ще, мабуть, заїду, як я вам казав. В сільпо на секунду забіжу, гляну воду, гляну в Рошен Т П, що не, не завжди щось все знімати. Куди не йдеш, знімаєш. Все прочее. Гарячі пиріжки, кава. Круто. Таке щось уже їсти хочеться. До вечері не дотягну. В принципі, в мене там вдома можна і бутербродик. І пельмені акційні, і вареники акційні ще там потрошку пооставалось. Кстати, прошлу акцію я провтикав. Спочатку не було пельмені тих, що я хотів. Пельмені, пельмені чи пельмені. Не було, потім я їх забувся, мішутка. Три ведмеді мішутка. Забувся купити, в итоге і сейчас вроде есть эти чи телятина. Вот это мадам з фінгалом. Нормально, хто-то і зарядив. Походу, походу бухло не поділили. Ну, короче, щось можна смачне таке купити собі на обід или дома бутербродики. Фу, з ковбаскою зробити. Так, вас не это, случайно, бо щось дощ опять почав моросити. Очки то таке, а от вас протру. Чехол от очків, кстати, в мене. От. Це я собі велосипедні, помню, літом купив. Якщо не помиляюсь, там людина задонатила. То я вже і просто не пам'ятаю, чи я за донат, чи за свої. Підзабувся трошки. Вон банда, бачите, этих косильщиков. Газонокосильщик. Часть вторая. Так, протерли і опять, наверное, да? Блін. Трошки осталося, не хочу виключатися. І сразу ж капа, бачите, тільки витер і сразу капелька.
Опять виключаться, ждаться, може затягнутися і на півдня. Кстати, вспомнив, п'ятсот зупинок хочуть в Полтаві, ну як, поремонтувати, чи що вон. Тут взагалі нема, тут треба ставити. О, поработали люди. Я буду час від часу протирати, нам трошки осталося. Наверное, ми закончимо. Ляпотить дощ, ляпотить. Так що дощ, що і это. Те, що дощ, ще й вітер. Тут самому треба, бачу, вже ховатися. Хоча він може на десять хвилин бути, на п'ять. Попробуйте угадати. Опа, яка причоха, нормально. Нормуль. Причоха цеплята називається. Так, все, зараз я заїжджаю в каштани і прощаємося. Друзі, не забудьте підписатися, поставити лайк, написати позитивний комент. Дивіться, який ужарив. Буду дуже вдячний. Зустрінемося в наступних серіях. А де ж самому заховатися? Цей загородили кінотеатр «Алмазний». Зараз можна трошки під каштаном стати. Якби не, за, не загородили цей е, бивший кінотеатр «Алмазний» заброшку, можна було б туди заїхати і сховатися. Бачите, асфальт сухий, тобто дощик такий розпочався не дуже сильний. О, давайте так серію закінчимо. Прямо перед пам'ятником парк афганців. Ще раз повторяюсь. Так, що це у нас? Опа, типа ми поняли з України через Польщу. Так. Все, ми в Польщі.
Вот это бред сумасшедший, да? Я рассказываю. Так, голуб'яки. Так, ну що, друзі, давайте. Всім, всім пока-пока.